Моя 3G сім'я. Наш сірий світ на яскравий змінився, коли швидкісний 3G інтернет у кожному домі з'явився. Адже він має безліч переваг, а ще купу інформації та різних розваг. Інтернет 3G полегшує наше життя. Без нього не може жити моя сім'я. Інтернет доступний навіть бабусі, вона чатиться з подругою, що живе в Білорусі. А тато Ютуб весь час споглядає, і на OLX він частенько буває. На РСТ купує собі машину і катає тепер у ній всю нашу родину. Як добре, що є 3G інтернет у мами на смартфоні, рахунки сім'ї тепер у неї як на долоні. Скористатися можна інтернет-магазином або онлайн замовити бак бензином. І знає кожен малюк з пелюшок, як змалку знайти у Фейсбуці собі подружок, а потім ще й фото в Інстаграм викладає, бо селфі ще змалку він полюбляє. 3G не має перепони, проходить навіть він кордони, зближає нас 3G інтернет. Сестри за кордоном купуєм білет. А ще нам частенько відеозв'язок допомагає, Скайп або Вайбер без проблем вмикає. І поштові голуби вже не літають, бо кожен власну електронну скриньку має. Листи приходять звідусіль, не виходячи з дому, без жодних зусиль. І все завдяки 3G інтернету, який охоплює всю нашу планету. Без нього не може кожна сім'я прожити у світі жодного дня.